Екс. Що це таке? Прищ чи що? Що до мене на носі? То в мене на носі 8 березня, народ. На 8 березня магазин Star пропонує вам не купляти квіти, не тратити даром гроші на ті віники, а прийти і купити якісний, хороший подарунок своїй дружині, мамі, сестрі, бабусі. Всім, хто може на вас обідитись, якщо ви прийдете до них з пустими руками. Професійний фен за 2600 гривень. За 440 складний маленький фен, дорожній, хто як його називає. За 1100 трошки більший, теж невеликий, негабаритний фен. Різненні плойки, стайлери, парові праски, мультиварки. Якщо маєте бажання, аерогрилі, кавомашини. Є вибір для кожного. Народ, не йдіть з пустими руками навіть до знайомої, якщо це жінка, дівчина чи старша пані, з пустими руками не гарно. Приходьте, вибирайте подарунок на будь-який гаманець, кошельок, хто як привик називати. На будь-яку суму ми щось підберемо. Ідіть вже гонорово, як хлоп, з подарком. Ну і вже можна того одного тюльпанчика докупити для краси.